В Україні завершився конкурс короткометражного кіно «Україна. Шлях до миру». Він стартував торік у грудні. Організатори стимулювали кінематографістів чималими грошовими преміями. Та головне – це ідея конкурсу – творити кіно, яке підкаже шлях до нової України. Зі 145 робіт журі відібрало три найкращі. Ще один приз визначили глядачі. Оксана Михайлова про переможців.
У столиці нагородили фіналістів конкурсу короткого метру «Україна. Шлях до миру», який проходив за підтримки мецената Ігоря Янковського. Це ігрові, документальні і анімаційні фільми. Аматори і професіонали представили позитивні стрічки. Фільм «Golden Love» про любов, яку двоє старших людей шукали все життя. Режисер-юрист за фахом вірить, що саме це почуття ключове для вирішення будь-якого конфлікту.
Для меня это вот, наверное, главное чувство в нашей Вселенной, о котором хочется рассказывать, стоит рассказывать, потому что это реально путь, ну, который может объединять и людей, и нации.
А ця картина сповнена магії і фантастики, але цілком про земні речі, мир у сім'ї і розуміння між поколіннями. Фільм Володимира Власенка здобув приз глядацьких симпатій.
Это непонимание с сыновьями отцов, потому что и у нас там конфликт, есть внук, сын и дедушка. И все они как бы стремятся к чему-то своему. Мы постарались показать, что только благодаря гармонии в душе каждого человека можно достичь как минимум мира для себя, а если это потом спроецировать еще на окружающие, то и мир во всем мире.
Зі 145 робіт обрали 4 найкращі. Перша премія – 100 тисяч гривень, друга – 70 тисяч, третя та приз глядацьких симпатій – це нагорода у 50 тисяч гривень. В учасників були навіть сумніви, що гроші таки будуть. Чимало фільмів – дипломні роботи. Однак професійне журі позитивно оцінило стрічки.
Найважливіше в цьому конкурсі, скоріше за все, те, що хтось повірив, і далі ніби відбудеться, що всі ті, хто повірив, розкажуть, що то таки відбувається. Тому що не може бути так, ніби хоп, і з'явилося українське кіно. То як початок великої дороги.
Чиновників серед членів журі не було, вони гості заходу. Очільник Держкіно Пилип Іллєнко робить ставку на саме такі мистецькі ініціативи.
Самі такі страшні часи для українського кінематографу – це друга половина 90-х і початок нульових.